Якщо людину звинувачують, якщо є обвинувачення в корупції, людина мобілізується і уже до неї цих питань немає, причому проходить певний час, там строк давності теж працює, і потім таким чином можуть люди уникнути покарання.
Так, безумовно, і багато хто говорить, що це недопрацювання, і тут є важливий момент, це недопрацювання, просто помилка, чи, скажімо так, свідома помилка, коли дійсно, використовуючи цю проблему, можна уникнути покарання. Бо за великим рахунком, якби не справа пана Насірова, давайте будемо чесними,
Так, давайте ж їй нагадаємо, якраз хотіла сказати, що буквально за кілька днів до вироку.
то, власне кажучи, ця тема б тривала так і далі. Просто резонансна історія, вона спричинила не тільки увагу до фігури самого пана Насірова, а й до самої ситуації з іншими такими подібними історіями. І таким чином ми можемо говорити про те, що проблема та системна.